Доволі симпатична, подумав Назар, оглядаючи її з голови до ніг. Тільки зараз він звернув увагу на те, що її майже прозора сукня нічого особливо не прикривала. Тканина, зроблена з тонкого льону, більше походила на вуаль. Чоловік чітко бачив все, що було під нею. Назар закашлявся і відвернувся. «Ну і мода у вас тут», – пробурмотів. Дівчина здивовано підняла брови, пройшла вперед. «Я мало що розумію з того, що ти говориш», – врешті вимовила. «Проте я готова», – вона вказала пальцем на скриню. «Речі зібрані вже давно. Забирай мене». «Куди?» – спантеличено запитав Назар. «Як куди? З собою, у майбутнє». Виникла пауза. Назар і Хенут дивилися одне на одного й мовчали. «Послухай, я не знаю, про що ти торочиш. Ну як це не знаєш?» – нетерпляче перебила його дівчина. «Моя мати Нефрет, жриця, Амон-Ра сказав їй, що прийде час, коли до нас завітає мандрівник з майбутнього, він і стане моїм чоловіком». Вона пильно подивилася в обличчя Назара й уточнила. «Тобто ти станеш моїм чоловіком». Назар закашлявся. «Я дуже ціную твою допомогу і те, що ти привела мене до себе, щоб сховати від стражників», він обвів рукою навколо себе. «Але це пророцтво точно не про мене. Повір, я останній, за кого ти можеш вийти заміж». Хенут насупилася. «То мені позвати охорону?» З виразу її обличчя Назар зрозумів, що з нею краще не сваритися. Він підняв руки вгору в примирливому жесті. «Добре, добре, як скажеш. Якщо хочеш вірити у магічні передбачення, то це твоє діло». Хенут враз повеселішала і махнула рукою, вказуючи на глечики й тарілки у кутку. «Сідай, годуватиму тебе». Назар дістав стілець і сів там, куди йому вказали. Дівчина здивовано поглянула на нього, потім поставила на підлогу невеличкий столик-підставку, на якому швидко з'явилися хліб, цибуля, огірки, мисочка з інжиром і фініки, квасоля і окрема тарілка з виноградом. А це що? Він вказав на глиняний кухоль, в якому коливалося щось дуже схоже на мед і кашу одночасно. «Це пиво», – пояснила Хенут, – «запивати їжу. Тобі отак можна пиво зранку, і в обід, і ввечері, і коли захочеться пити», – кивнула дівчина, не розуміючи, до чого він веде. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.